Ісус говорить, що Слово Боже виходить з уст Божих. Ісус не каже, що чоловік житиме кожним словом, що вийшло з уст Божих. Біблія – це не підручник давніх часів, книга минулого. Ісус говорить, що Слово Боже виходить коли? Теперішній час, зараз, нині, воно виходить з уст Божих. Бог промовляє і звертається до мене сьогодні, звертається до мене тепер. Воно постійно виходить з уст Божих. Це теперішній час, так каже Ісус Христос, що Бог відкриває свої уста, щоб вступити зі мною в діалог. Не колись, коли були написані ті книги, але зараз. Бог прагне постійного спілкування зі своїм народом. Відкриваючи Біблію, це не я шукаю Бога, це Бог шукає мене, бо Він промовляє своє слово зараз, воно виходить з уст Божих. Бог має ініціативу, Він шукає мене і прагне зі мною розмовляти перш ніж цього запрагну я і шукатиму Бога. І тоді це стає моїм життям, бо Слово Боже, власне, і є нашим життям.